Генштаб запевняє, на передовій захисники України забезпечені усім на сто відсотків. Але передова починається з тилу, де тренуються ті, хто заступить на варту. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про матеріальне забезпечення армії, що вже зробили, а що й досі чекає на волонтерів.
Дякуємо вам, що ви приїжджаєте до нас. Да, буде приємно зустрічати вас чаще і чаще, чесно кажучи.
Будем? Будем, по можливості завжди будемо приїжджати. І завжди будемо до вас сюди, на передній край. Не, не по тилам. По тилам ми не їздимо.
Да, ні, ну є такі, от, як е, наші державні волонтерські організації, які одягають третю лінію, Нацгвардію і показують по телевізору, які вони красиві за сто кілометрів майже від лінії.
А тут передок.
Да, нам, нам, нам це подобається, коли вони ходять у ділових берцах, а ми от просимо у вас бурків.
Так, покажи свою обув. Покажи.
Іспанія.
От.
Так.
Дякуємо.
Хоча є.
Цей запис волонтери зробили у Водяному, поблизу лінії розмежування. Звідти щойно повернулася наша сьогоднішня гостя, помічник міністра оборони Тетяна Ричкова. Зустрічали там цих хлопців?
Ну, хлопців там багато. Я знаю цей підрозділ. Це підрозділ бригаді, з якою я була з самого початку, з її створення. Я дуже добре знаю їх командирів. Зараз у них новий комбат, який є героєм України. Дуже така гідна людина. До этого был там совершенно другой человек, который до сих пор не может, я не знаю, можно ли мне как военнослужащему говорить это на камеру, до сих пор не может разобраться с имуществом. То есть у него есть потери в имуществе. Причем такие в размере трёхсот матрасов, трёхсот подушек. Куда он их дел, ну, это одному Богу известно.
Ось таке привезли волонтери із Водяного. Ще десь є, можливо, подібні ситуації. Перше запитання, яке виникає, чи достатньо для всіх форми, яку зараз би мали носити люди, які в армії, коли вже грудень на вулиці?
Говорю официально. Видела это собственными глазами, потому что езжу по вещевым складам, по центральным, откуда идет обеспечение всей армии.
Сейчас, на данный момент, более тридцати пяти тысяч комплектов формы и берцев лежат просто в запасе, в резерве, доступные.
Наскільки від активності самих військовослужбовців в армії щось може залежати?
Я впливаю на своїх командирів, і вони можуть впливати на своїх командирів. Вони можуть зібратися, піти до свого начвеща і запитати його: у мене зараз служить другий раз, мобілізувався мій кум в двадцять п'ятій бригаді. Він такий великий-великий за розміром, сорок дев'ятого розміру в нього нога, ми йому купили берці, бо таких, <laughs> навряд чи буває. Ось, і він підійшов до начвеща і сказав, чому ти мені не дав форму? І він підійшов до командира, і вони вирішили це питання. Начвещ просто забув про нього.
Як ви кажете, начвещ, кла- класне слово, мабуть, знає, що кума у нього Тетяна Ричкова.
Так буває. Начальник вищової служби не знає, ми це скриваємо.
Не знає? Ще одна річ, яка так само виникає скрізь, ви знаєте, в соціальних мережах і так далі, це якість одягу, якість взуття. Давайте подивимося, що про це кажуть волонтери і бійці. Галина Терещук з ними про це спілкувалася.
Військовий контрактник Володимир із позивним «Афганець» щоразу перед черговим від'їздом на Донбас приходить у Центр народної самооборони. Цього разу йому потрібні лише військові берци, але якісні.
Американські, от, на які на сьогоднішній день волонтери от, от такі от є, да? Вони легесенькі. От, і в них удобно ходити, зручна, зручна е, обув, не такі, як в нас. Хоча можна сказати, що ці вже набагато краще зроблені, чим е, обичні, що були там два роки назад, рік назад.
Попри те, що Міноборони краще забезпечує українську армію, якість речей і харчів далека від бажаної.
Кожен військовослужбовець, який виконував бойове завдання, він виконував е, бойове завдання в американській формі, е, але не в українській. Чому? Е, Тому що в ній незручно, вона парить. Якщо попасти під вогонь, можна в ній просто згоріти.
Рік тому в цьому центрі була величезна черга. Ірина Яремко показує тисячі розписок від бійців про те, що вони взяли допомогу від волонтерів. Вона пригадує, що тоді воїни просили все – берци, форму, теплу білизну, шкарпетки, наплічники, спальники, медикаменти, теплий одяг. На сьогодні ж бійцям вже потрібні змінні форма, черевики, а ще гумові чоботи.
Оце от, що треба як мінімум два комплекти теплої білизни спідньої, ну це просто, це просто життєва необхідність, так само як взуття добре, якісне взуття. Хоча я мушу сказати, що зараз справді почали, трошечки покращилось постачання від Міністерства оборони, Але зрозуміло, що ці норми треба переглядати.
Львів'янка Ірина Дзьоба рік тому вперше повезла на схід допомогу бійцям, зокрема своєму синові Тарасу. Днями волонтер повернулася з чергової поїздки.
Вони не мають достатньо змінної форми для того, щоб побігали, посушилися і знову передягнулися в суху, в іншу форму.
Солдатська пошта, кажуть волонтери, донесла вже, що допомога від людей дуже мізерна і волонтерські склади напівпорожні. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.
Прокоментуйте, будь ласка, Тетяна.
Могу прокомментировать. Сейчас принят закон, подписан э, закон о том, что Министерство обороны само визначає норми речового забезпечення. Ці норми вступають в силу з дві тисячі шістнадцятого року. Тому я так полагаю, що бійцю буде видано не один, не два. Зараз у многих по два комплекта форми стараються. І Юрій Вениаминович Гусев йде, можна сказати, на должностное преступление, выдавая второй комплект формы. По новым лекалам, по новому Т У, который разработал Константин Лесник, она более удобная, она сделана из хлопчатобумажной ткани. То есть она дышит. Я в ней хожу уже вот с лета.
Є надія, що зима, може, не буде дуже холодною. І оце питання про гумові чоботи, воно дуже важливе.
Ну, чого?
Ми не раз чули і дзвонили, і розповідали нам солдати, що ті, хто, наприклад, зараз знаходяться на полігонах, то це по коліно у грязюці, а чобіт немає. Їх справді немає?
Вони справді є. В тому та й справа, що вони є, гумові чоботи є.
То це означає, що хтось чинить або недбальство, або це якийсь службовий злочин.
Не дав. Угу. Треба робити службове розслідування. Чому їм воно не було видано?
У нас є така інформація із полігона «Широкий лан», який під Миколаєвом, і ми зараз лише фрагмент розповіді бійця, який не захотів показати своє обличчя із зрозумілих причин, але ми почуємо його голос, і він озвучує думки тих, можливо, сотень його товаришів, які разом з ними там перебувають.
Угу.
Давайте послухаємо.
У многих животноводов свиньи живут лучше, чем, чем живем мы. Наш взвод живет в двух палатках десятиместных. Внутри теплый воздух, снаружи холодный. Образуется конденсат. И он льется нам на головы, на спальники, на матрасы, на вещи. На потолке плесень, под кроватями трава. Если вы хотите себе свет иметь в палатке, вы должны купить себе кабель, розетки, патроны, лампочки. Вода у нас бочка с водой. Она приезжает, и за ней нужно охотиться. Баня нам положена раз в неделю. С каждой роты требует дрова. Ополоснувшись скорее, намылившись и смыв с себя мыло, ты должен выскочить, чтобы дать место другим, потому что запас дров и запас воды всего лишь на час-полтора. Полигон расположен посреди поля. Палаточный городок должен быть засыпан гравием. То есть, если это лето и засуха, дороги укатаны в пыли мельчайшей.
И эту пыль несет на лагерь, мы ее глотаем. Если идет дождь, земля превращается в жидкую грязь. По щиколотку ходим в жидкой грязи. Все это ты несешь с собой. А там двенадцать человек. Поэтому в палатке все в грязи. Вообще-то обеспечение зависит непосредственно от начальства взводов, рот, батальонов и бригад. На передовой у нас были точно так же и перебой с едой, и перебой с водой, и с обмундированием. Люди есть, с голоду не умирают, все, больше их ничего не интересует. Мы готовы терпеть лишения, как сказано в присяге, тяготы и лишения воинской службы. Но мы готовы их терпеть на передовой. Там, когда мы знаем, для чего мы там и что мы делаем. Здесь же, на мирной земле, когда с нами обращаются как с свиньями, это невыносимо.
Ну, це лише мала частинка, бо там ще є розповідь про те, як їх годують.
Я не була в столовій, я була на широкому лані, я була, коли робили там ремонт, а потім я була на навчаннях, і мені їсти ніколи було, туди я не заїжджала.
Невже не можна зробити так, щоб в палаток була підлога?
Можна, є, є палети, які настілаються, є настіли. Це є. І якщо там збирається конденсат, то я думаю, що в них поставили палатку гумову, а не брезентову. Бо я в палатці жила, я навіть не буду казати, скільки місяців жила. У нас не було конденсату, була велика палатка, там, де жило десь не дванадцять, а десь двадцять чоловік. Була буржуйка, у нас конденсату не було. Тому я думаю, що у них їм треба звернутися до командира і просто змінити цю палатку. Так точно.
Ми, з свого боку, просимо вас, якщо це можна, вплиньте на цю ситуацію, тому що хочеться, щоб ті, хто пішов, свідомі, розумні, з інтелектом, готові захищати Україну.
Добре. Я туди з'їжджу. Я подивлюсь, п'ятдесят четверта бригада, добре.
Наскільки ми знаємо, все, що Ричкова каже, вона виконує. Так що дякуємо вам за цю обіцянку.
Дякую.
Про харчування. У нас є м, такий душевний сюжет із Гранітного, з-під Маріуполем, але перед тим, як ми його покажемо, то хотіла би запитати вас, якщо порівняти ситуацію з тим, що було рік назад і зараз.
Угу. Чесно, я би її оцінила те ж саме. Ну, для чого проводиться цей зараз експеримент по харчуванню? Для того, щоб закупляти не овочі різні і получати консерву, крупи різні і получати перловку, так? А щоб получати, проторговувати рис, гречку окремо. Тобто не аутсорс, а окремо продукти харчування, які можуть військові частини самі замовляти.
Іншими словами, був дуже невеликий набір продуктів. Тепер мало того, що його намагаються розширити, так ще Міноборони хоче збільшити кількість тих, хто зможе от забезпечувати армією, і тоді, можливо, буде якась конкуренція.
Так, так,
Але як тоді це контролювати?
так точно. У нас є Прозоро.
Давайте тоді подивимося, як прозоро працюють ті, хто годує от солдатів у Гранітному.
Зараз буде зажарочка, це буде на вечір картопля. Кар- Картопелька там, тушонка, ну, таке як солдатське.
Кухарів одного з підрозділів сімдесят другої бригади у своїй роботі на передовій нічого особливого не вбачають. Кажуть, на позиціях поблизу Гранітного, де вони нині перебувають, не лише на кухні гаряче.
Ми в касках тоді варили цей гороховий суп.
Гороховий суп, да.
У, у касках авто, на автомати на цих на спинах, бронежилетах, на коленниках варили там біля буржуйок.
Коли буржуйок дрова підкидав.
Короче, да, воно сипеться, але нам пофігу, ми варимо.
Ну тут компот. Компот. Ну, Льоха, де поможеш зняти? Вона розчитана на сто двадцять п'ять чоловік. Тут чотири оці є. Ці ємності. Можна там варити борщ, там кашу, чай і ще там щось.
Одночасно.
Ну, ну, ну да. І, і ось ще є котел, тут, ну, щоб мити там посуд чи там ще щось. Є вода тепла постійно.
Нагодувати бійців у польових умовах є чим, запевняють командири. Харчі на передову доставляють вчасно та у достатній кількості. А в періоди інтенсивних бойових дій норму навіть збільшують.
Ось бички в томаті.
Бички в томаті. Томат. Ось.
Бички такі. Тут ось проходьте далі.
Олія.
Олія, ось, м'ясні консерви.
Тушонка. Ні-ні-ні, це, це в нас салати.
Це що? А, це салати, так. Да.
Це тушонка.
У Гранітному військові сімдесят другої бригади облаштували склад. Підрозділи, що займають передові позиції на околицях села, отримують на ньому продукти кожні три дні. Кажуть, більше набирати немає сенсу. У полі запаси харчів довше не вбережеш, поточать миші.
Не один старшина, і я не дозволю, що якщо миш над'їла той же сир чи ще щось, його давати бійцям.
Мінімальним необхідним набором овочів та продуктів передова повністю забезпечена, вважає заступник командира сімдесят другої бригади Олександр Самарський.
Держави видається все, але дуже хотілося б, скажімо так, ми трошки відрізняємося від тої епохи, коли воювали і коли ці норми писалися.
Втім, є одне але.
Люди привикли трохи краще їсти. І хотілося б, по-перше, от як іде зима, іде холода, людям не вистачає вітамінів. Хотілося б, щоб, наприклад, давали якісь більше фруктів, прописали це в нормах, і тоді держава зможе, має право закупати.
Та поки законотворці не поспішають ухвалювати необхідні фронту поправки, бійці на передовій чекають на волонтерів з традиційними новорічними мандаринами та вигадують власні рецепти, щоб урізноманітнити нехитре військове меню.
Бички оце у маслі. Зливаємо масло, бички на м'ясорубку, паніровочні сухарі на олійку, сковорода, буржуйки, такі котлети получають.
Зліпили таку котлетку, чикс, на сковородку бац.
Ну, як котлети ліплять, мука, да.
Тетяна Ігнатченко, Олександр Пугачов. Гранітне. Ми разом.
Слинка потекла, так і хочеться вже бігти і спробувати робити ті котлети.
Ну, от Олександр, якого показували, це офіцер по роботі з особовим складом, який працював у Генеральному штабі. Я з ним познайомилась з самого початку АТО. З самого-самого початку він був на передовій і йшов в воюючу бригаду. І от хлопці там у сімдесят другій і командири дбають про особовий склад. Це видно, бо є ці польові кухні, вони є на складах. Їх треба взяти, заказати начальником продовольчої служби. Треба їхати з інспекцією по військах, бо дуже багато мобілізованих, які просто не вміють робити заявки.
Ми шукали якийсь такий зразок того, де все більш-менш добре влаштовано, де можна побачити, що усі можуть вчитися нормально в військовій справі і нести свою вахту, але при цьому ще бути дуже добре матеріально забезпеченими.
Полігон під Запоріжжям. Солдати строкової служби частини спецпризначення «Сармат» на навчальних стрільбах. Ще перед початком бойового злагодження кожен солдат безкоштовно отримав білизну, шкарпетки, шапку, балаклаву, майновий мішок, утеплену зимову куртку та штани, два типи взуття. Усього понад двадцять одиниць спорядження й одягу.
На мне сейчас находится летний полевой костюм. Это вот такой же самый, как вот представленный здесь. Э, Хорошая нормальная ткань, то есть хлопчатобумажная, не синтетика уже. Э, Также на мне э, ботинки с высокими берцами, вот такого плана представлены. Это хорошие канадские зимние утепленные.
Забезпечені тутешні бійці й захисним спорядженням.
Бронежилет четвертого класса защиты, шлем кевларовый, рукавицы для защиты кистей рук, защита коленей, защита глаз. Вот это все средства защиты.
Спорядження отримують без перебоїв на військових складах у Харкові та Києві.
Нам надо форма. Вот мы с всякими возможными способами, звонками, и своим командирам, начальникам, забезпечувальные органы.
Полковник Мозюкін певен, забезпечення – це в першу чергу сфера особистої відповідальності командира частини.
Если солдат не будет одет, не обут, грош цена такому командиру.
Зі словами командира погоджується і цей боєць. У недавньому минулому волонтер Олександр Ходос. До присяги він опікувався саме цим військовим підрозділом.
Рад, что пошел сюда заслужить, потому что, ну, я не знаю, слышу много разговоров, да, где все-таки части у нас еще не получают такое обеспечение нужное. Вот, э, ну а тут как бы все хорошо.
Спецпідрозділ готується до чергової ротації у зону АТО. Туди вирушить частина мобілізованих бійців та військовослужбовців контрактної служби. Євгенія Назарова, Ірина Стельмах, Запоріжжя. Ми разом.
Скажіть, будь ласка, пані Ричкова, от чи може цей сюжет відповідати на запитання про те, чому в одному підрозділі все добре, а в іншому в туфлях посеред грудня?
Тому що командир дбає про свій, свій особовий склад. Тому що він розуміє, що від нього залежить їх життя, а потім від них буде залежати його життя, коли вони будуть у бойових умовах.
Як на цю ситуацію щодо командирів, відповідальних чи безвідповідальних, впливає Генштаб, впливає генералітет, впливають ті, хто видає накази, які не тільки форму змінюють, а й взагалі організовують весь простір, який ми називаємо Збройними силами?
Ну, зараз дуже міняється командний склад бригад. Зараз становляться командирами бригад молоді хлопці, бойові, які пройшли від командирів взводів до командирів батальйонів. І зараз і молоді генералітет. Зараз дуже великі зміни йдуть у військах. Я так думаю, що ще трохи і воно викристалізується. І, як кажуть, були б кістки, а м'язи наростуть. От кістки зараз дають. Но це, на це все потрібен час.
Коли е, солдат буде одягнутий не гірше, а краще генерала?
Скінчиться. Я так скажу. Я б така, щоб вже. Хай вже роблять заявки, хай вже вчаться їх робити, бо форма є, берці є, чоботи є. Я не розумію, чому так от халатно відносяться до свого особового складу.
Ну, але ж в армії завжди, крім наказу, ще має бути чітка норма покарання, якщо командир її не виконав.
Догани, догани. Потім або пониження у званні, або звільнення з військової служби.
Дуже сподіваюся, що коли наступного разу ми зустрінемося, то хороших сюжетів буде більше.
Дякую вам.